Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Вночі РФ атакувала шахедами Волинську область. Вбили екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія. Кількох чоловіків віком 18-22 років не випустили з України. Трагічна звістка сколихнула Волинь. На війні загинув захисник Іван Наумук 1978 року народження. Про це повідомили на сторінці Дубівської громади. Захисник загинув 27 серпня цьогоріч внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Харківської області. У воїна лишилася дружина та троє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Черги на західному кордоні зросли. Зокрема, що стосується пунктів пропуску на Волині, то речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна повідомила телеканалу «Конкурент ТВ». Найбільші черги зараз на пункті пропуску Устилуг. Там стоїть близько 80 легкових авто, що на приблизно 40 машин більше, ніж у звичайні дні. На пункті Ягодин черга значно менша. Лише один автобус, проте пропуск легкових автомобілів там тимчасово не здійснюється. Загалом, як інформують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України, за минулу добу 29 серпня західні кордони України із країнами ЄС та Молдовою у Чернівецькій області перетнули понад 110 тисяч людей і 21 тисяча автомобілів. З України вже виїхали 56 тисяч осіб, з них 32 тисячі прямували до Польщі. До України за минулу добу прослідували 54 тисячі осіб, 50 тисяч з них – громадяни України. Оформлено 71 вантажівку із гуманітарною допомогою. У Волинській області призначили начальника СБУ. Про це повідомили на сторінці Офісу президента Володимира Зеленського. Новим очільником став Сергій Маслій. Відомо, що раніше він був тимчасово виконуючим обов'язків начальника управління Служби безпеки України у Волинській області. На Волині водій заховав у авто патрульних хабар. Як повідомили в патрульній поліції Волині, на дорожній станції поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген» за порушення правил дорожнього руху. Інспектори виявили у транспортному засобі деревину, а надані на вантаж документи виявилися недійсними. У ході спілкування водій неодноразово пропонував поліцейським неправомірну вигоду. Попри попередження про кримінальну відповідальність, чоловік поклав гроші у двері службового автомобіля. За цим фактом розпочали кримінальне провадження.
Уночі 30 серпня ворог атакував Волинську область БПЛА типу «Шахед». Повітряну тривогу в області оголосили майже о першій годині ночі. Працювали сили ППО. Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, обійшлося без влучань. Постраждалих також немає. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 30 серпня окупанти били по Україні ракетами і шахедами. Повітряна тривога лунала по всій території України. Окупанти вдарили ракетами по Дніпру і Запоріжжю. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти. На них спалахнули пожежі. Крім того, в обласному центрі зайнялися приватний будинок, господарська споруда, а також побита літня кухня. Під масованою атакою було і Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, зруйновані приватні житлові будинки, пошкоджені багатоповерхівки, будівлі промислових підприємств. Росіяни нанесли щонайменше 12 ударів. На місцях влучань спалахнули пожежі. Одна людина загинула, щонайменше 28 людей поранені. Окрім цього, вночі шахеди атакували й інші області західної частини України, зокрема й Волинську. Понад 7 шахедів кружляли в області, а один із них залетів на територію до сусідньої Польщі. Там, за інформацією оперативного командування Збройних сил Польщі, оголошували повітряну тривогу і піднімали авіацію. Війська РФ вночі атакували і Київщину. Повітряна тривога в регіоні тривала майже 10 годин. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, що у Бучанському районі пошкоджені 2 приватні будинки. У Фастівському районі було пошкоджено лінію електропередач залізниці. Рух потягів вже відновлено. У Обухівському районі пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. У Львові вбили екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія, повідомляє голова Львівської ОВА. У Нацполіції поінформували, що 30 серпня близько півдня надійшло повідомлення про стрілянину в Сихівському районі Львова. У місцевих пабліках повідомляли, що, ймовірно, вбивцею був кур'єр, який доставляв їжу. Навіть показали його фото. Згодом повідомили, що вбивця після скоєного одразу сховав пістолет у сумку. Нападник був у чорному шоломі з жовтими розводами та їхав на електровелосипеді. Журналіст Віталій Глагола повідомив, що стріляли 8 разів.
Володимир Зеленський відреагував на трагедію. Він написав, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генпрокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Згодом з'явилося відео з самого моменту вбивства. На ньому видно, як вбивця йде за Андрієм Парубієм і робить кілька пострілів діячу ззаду. Внаслідок цього Андрій Парубій загинув на місці. У МВС повідомили, що нападник втік, а у місті введено спеціальну операцію «Сирена». На місці події працює керівництво обласної прокуратури та Нацполіції, також залучено експертів-криміналістів. Встановлення особи нападника та обставин злочину триває. Українські розвідники знищили склад вибухових речовин у Тульській області РФ, повідомляє джерело Укрінформу в ГУР. Було атаковано підземний склад вибухових речовин на території ПАТ «Алексинський хімічний комбінат» у російському місті Алексин. Як повідомляє джерело в Головному управлінні розвідки, на захищеному складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох. За повідомленнями місцевих, було чутно гучні вибухи, а затим до місця події направилися пожежні машини та карети швидкої. Цього місяця чоловіки віком 18-22 років отримали можливість виїжджати з України, проте не всі змогли перетнути кордон. Деяким прикордонники відмовили. Про це сказав речник ДПСУ Андрій Демченко. Як пояснив Демченко, дозвіл не стосується тих громадян, які обіймають посаду за державною службою і які підпадають під пункт 2.14 перетину кордону. Таким громадянам, як і раніше, дозволено виїзд виключно у службове відрядження. І за ці 2 дні вже було кілька випадків, що хлопці із цієї вікової категорії вирішили поїхати за кордон, але перебували на тих посадах, яка дозволяє тільки в службове відрядження, пояснив він. Також є кілька відмов через те, що люди перебували у розшуку, бо прикордонники мають доступ до системи «Оберіг», аби перевірити, чи не ухиляються від оновлення облікових даних. Кілька громадян отримали відмову через те, що перебувають у розшуку, наголосив Демченко. У Київській області відновили залізничну інфраструктуру, пошкоджену внаслідок російського удару вночі 30 серпня. Про це йдеться на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці. Зазначається, що зараз рух поїздів через ділянку відбувається стандартним чином. В Укрзалізниці додали, що працюють над скороченням часу затримки в дорозі поїздів, що запізнюються внаслідок російського удару. У Києві чоловік випав з висоти 19-го поверху та приземлився на дах автівки. Подія трапилася у Дніпровському районі на вулиці Воскресенській. Відомо, що чоловік – місцевий мешканець. Йому 36 років. Він вистрибнув з 19-го поверху і приземлився на дах автомобіля у дворі. Наразі чоловіка шпиталізували до лікарні із діагнозом закрита черепно-мозкова травма, закрита травма живота та травма грудної клітини.
Розповіли у поліції Дніпровського району. Що саме стало причиною, з'ясовують слідчі. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що під час майбутніх російсько-білоруських навчань «Захід-2025», активна фаза яких стартує 12 вересня, буде просто шалена хвиля інформаційного загострення. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків. Відсотків 90 там будуть російські, 10, на жаль, інші. За словами Буданова, ці навчання у військовій та військово-політичній площині мають на меті відпрацювання маневрів на західному напрямі театру воєнних дій. Начальник головного управління розвідки додав, вони будуть розігрувати певні елементи війни майбутньої вже. Тут символ і знак для, перш за все, європейських країн, найперше якраз для балтійських країн. Буданов підкреслив, що з початком активної фази цих навчань країни Балтії потраплять під серйозний інформаційний тиск, що буде супроводжуватися всілякими вкидами та провокаціями. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож далі про новини світу. Сполучені Штати надають Україні зброю, що дозволяє завдавати ударів по більш віддалених цілях на території Росії. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Віттакер в інтерв'ю Fox News. За словами дипломата, стратегія Трампа цілковито відрізняється від стратегії адміністрації екс-президента Джо Байдена за трьома ключовими факторами. По-перше, зазначив посол, американська зброя, що зараз використовується на фронті в Україні, не оплачується американськими платниками податків. По-друге, за його словами, США ведуть переговори з Росією, чого не відбувалося за адміністрації Байдена. І нарешті ми надаємо Україні можливості для ударів по більш віддалених цілях на території Росії, зазначив Віттакер. Сили оборони безпілотниками у ніч на 30 серпня влучили по нафтопереробних заводах «Краснодарський» у Краснодарському краї та «Сизранський» у Самарській області РФ, повідомляють у Генштабі. Зазначається, що українські військові працюють у рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів. За даними Генштабу, НПЗ «Краснодарський» виробляє світлі нафтопродукти об'ємом 3 мільйони тонн на рік, бензини, дизель, авіаційне пальне. Бере участь у забезпеченні Збройних сил РФ. НПЗ «Сизранський» вражено повторно, зазначили військові. Росіяни скаржилися на численні вибухи й пожежу. Результати вогневого ураження наразі невідомі.
Литовські військові встановили загородження біля пунктів прикордонного контролю з Росією та Білоруссю. Про це пише ЛРТ з посиланням на повідомлення литовської армії. Бар'єри із зубів дракона встановили на дорогах поблизу пунктів пропуску з РФ та Білоруссю, які не використовуються. А біля КПП, які перебувають у користуванні, зуби дракона розмістили в легкодоступних місцях поруч, аби за потреби їх можна було швидко використати. Встановлені загородження – це лише частина великої цілісної картини. Ми починаємо з тактичного рівня конкретних перешкод на кордоні, а потім об'єднаємо весь інженерний сценарій в одну концептуальну систему, сказав командувач Збройних сил Литви. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.